Вітаю, з вами Inna Myroslavska та новий проект на Brain TV – програма «IT та люди», у якій ми будемо розповідати про те, чим живе IT-тусовка, про що мріє, чим переймається та чим надихається. Сьогодні ми завітали на грандіозну подію Media Hack Weekend, де упродовж 3 днів медійники разом з айтішниками будуть натхненно створювати нові революційні продукти. Ну а ми будемо брейнхакати цікавих та відомих вам особистостей. Ну а розпочнемо ми, звісно ж, з організатора. Ходімо його шукати. А ось і він. Павло, доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, була зроблена тут грандіозна просто робота. Вам сьогодні вдалося поспати?
А насправді так, ми робимо це вже вдруге, і цього разу в нас процеси більш відлаштовані, команда спрацювала краще.
Скільки годин поспали?
Годин 7.
Так, а де це було, вдома чи в капсулі для сну?
Насправді я вже чекаю моменту, коли я зможу поспати в капсулі для сну від IQOS, тому що насправді вона приїхала до нас з Москви, якщо хлопці ще не розповідали, і я ніколи не мав досвіду сну в такій штуці, і кажуть, що за 30 хвилин там можна відновитися, як за 8 годин.
Ви боїтеся стоматологів. Чому?
У мене був поганий досвід, коли, по-перше, я не знаю, звідки ти про це знаєш, <laughs> але у мене був поганий досвід зі стоматологами в дитинстві, і я дійсно й досі боюсь.
Якою має бути стоматологія майбутнього, щоб ви її не боялися і таки туди пішли? Що там має бути?
Я думаю, по-перше, безболісно, по-друге, не має бути відчуття, що в тебе в роті відбувається якийсь колапс.
Які... Ви дуже любите читати книжки. Як так сталося, що у 21 столітті у вас метрова стопка паперових книжок?
Насправді, мені соромно, що вона лише метрова, але квартира, в якій я живу, насправді наразі не дозволяє іншої, і я охоче міняюсь з охочими людьми книжками. Мені подобається читати на папері, але у мене є ще Kindle, на який я купую книги. Купуйте книги, не качайте їх. І, власне, я читаю на ньому. Мені здається, вся справа в фактурі. Фактурі, і якщо e-ink екрани зможуть передавати колір, і він фактурно буде виглядати так само, як колір на обкладинках, то люди перейдуть. Але насправді я не бачу великої різниці між Kindle і паперовими книжками.
Хто переможе? Звичайні скейтборди, звичайні сноуборди чи гіроборди, моноколесо і тому подібні штуки?
Вау, таке запитання. Ну, це все різні девайси, як про паперові книжки і книжки електронні. Мені здається, що буде місце і для сноуборду, і для скейту, і тим паче для гіроскутерів. Так, я все чекаю того моменту, коли Київ знову насипле снігом, і ми зможемо покататися по Андріївському, як колись.
Тетяно, я знаю, що ви активний користувач Uber. Розкажіть, будь ласка, про свою найцікавішу поїздку. Я знаю, що кожна поїздка у вас – це пригода, але все-таки що найбільше запам'яталось?
Я думаю, що про всі мої поїздки на Uber можна прочитати в мене у Фейсбуці. Не про всі, але про найкращі, ті, що запам'ятались мені.
Розкажіть про таксиста, який пропонував вам зробити масаж.
А він не пропонував мені робити масаж. Він просто сказав, що він також, крім того, що він їздить на Uber, він масажист. Ну, це було дуже дивно, коли ви їдете на таксі, слухати якісь історії із життя водія, який не зовсім добре там знає місто, але, наприклад, масажист.
Скажіть, будь ласка, у вас є маленька дитинка. Знаємо, знаємо. Які високотехнологічні штуки ви використовуєте у догляді за малятком і будете використовувати у майбутньому у вихованні?
Це інфракрасний термометр, це камера з датчиком руху, для того, щоб можна було її спокійно залишити саму спати. А взагалі на майбутнє, я думаю, що ми будемо використовувати все, що буде допомагати дитині розвиватися швидше.
Коли масово почне використовуватися віртуальна і доповнена реальність, як ви гадаєте, будете частіше їздити у відрядження і там довше затримуватися?
Ну, наразі я вважаю, що взагалі віртуальне спілкування занадто витісняє реальний світ від нас, а мені більше подобається доторкатися до того, що є навколо мене. І я не думаю, що найближчим часом віртуальна реальність буде настільки розвиненою, що вона допоможе мені відчувати відчуття.
Я знаю, що ви патріот і активно пропагуєте підтримку вітчизняного виробника, щоб всі купували українське. Розкажіть останнім часом, що ви придбали, можливо, з якихось розробок, з програм, з девайсів українського виробництва і як воно вам головне?
Ну, у мене, наприклад, є спалах для iPhone iBlazer. Дуже крутий девайс, якщо ви любите знімати на телефон. Але я користувався PetCube. Також досить прикольна штука. Взагалі, я вважаю, що в Україні дуже багато розумних людей, які бояться реалізовувати свої ідеї. І дуже хотілося, щоб у нас більше і більше ставало таких стартапів, які реалізовувалися.
Ви нещодавно були у Нідерландах, я так розумію, ви там частенько буваєте, і відвідали такий досить нестандартний заклад фірми Mark Spencer кафе. Там було смачно чи як?
Так, <laughs> дуже смачно.
Як ви взагалі ставитеся до таких фактів на кшталт, коли компанія, яка, припустимо, 10 років виготовляла пральний порошок, почала бум і випускати дитяче харчування?
Сейчас по этому пути идут многие компании, то есть расширяют свою деятельность на другие сферы бизнеса, выходят в абсолютно другие сегменты, в которых раньше они не были, не специализировались.
А ви би купили мобільний телефон, смартфон, планшет Пепсі?
Ну, я помню выход Samsung на рынок автомобилей. Вот, он был там не совсем удачный, но тем не менее это был поиск модели, и даже если этот выход оказывается неудачным, компания получает очень хороший опыт в других областях.
А вже у Нідерландах вашу увагу привернув велосипед з VR. У ваше приватне життя віртуальна реальність вже проникла чи ще ні?
Ще ні, все-таки, скажем так, хайп на эту технологию был очень высокий, но в этот короткий промежуток он еще пока себя не оправдал. То есть постепенно эта технология входит в нашу жизнь, но не так быстро, как все об этом писали.
Зважаючи на вашу сферу діяльності, хотіла поцікавитись, чи стоїть на вашому смартфоні, на вашому комп'ютері програма AdBlock чи щось подібне?
AdBlock, да, стоит. И это не моя инициатива. AdBlock сейчас идет иногда вместе с прошивкой или операционной системой, и многие покупатели получают телефон в магазине с уже с установленной адблоком и даже не догадываются о том, что они не видят какую-то часть или там большую часть рекламы.
Це був лише перший випуск програми «IT та люди». Сподіваємося, IT-спільнота зрозуміла, що відтепер Brain TV пильно за вами стежить. Побачимося у наступному випуску. Любі друзі, я так стомилась, тому все, вимикай камеру, і я йду займати чергу у капсулу сну.
Мы поделим менторов.